Питання цієї зими – вижити. В Рівному розпочався опалювальний сезон. І вже понад вісімдесят відсотків житлових будинків Рівненщини мають вдома тепло. Втім, місцева влада вже обговорює можливості, як можна буде зменшити на третину використання природнього газу за рахунок твердого біопалива. Опалювальний сезон буде складним. Так його характеризує місцева влада та Рівне теплоенерго. Втім, третина Рівного вже не залежить від постачання газу. Частина котелень сьогодні працює на біомасі.
Бо, наприклад, якщо у нас буде перебої з постачанням газу, Рівне це в більшій частині міста взагалі не відчує. Якщо у нас, безперечно, будуть перебої з електричною енергією, у нас це для нас більш критична історія, але за допомогою генераторів ми частину міста точно втримаємо. І це в умовах війни, в умовах прямої агресії, це також невеличка, а вже здобуток для енергетичної безпеки міста Рівного.
Завдяки модернізації котельні вже третина теплової енергії, яку потребує громада, виробляється за рахунок твердого палива.
У мене за спиною якраз той запас, який ми накопичували протягом міжопалювального періоду. Зараз його вистачить десь на місяць-півтора роботи твердопаливних котелень в Рівного. А попереду матеріал для виготовлення тої щепи, якої також, якою ми плануємо зайнятися буквально через тиждень-два, використавши цю, і її вистачить ще на півтора місяця. Тобто, грубо говоря, тут на площадці зберігається двох-трьохмісячний запас палива для, для Рівного.
Здебільшого котельні на біомасі забезпечують соціальну сферу, а надлишок йде для населення. Бюджет сьогодні економить більше ста мільйонів гривень за рахунок таких котелень.
Простою мовою цифр назву факти. На дві тисячі чотирнадцятий рік споживання газу в місті Рівно було на рівні ста двадцяти мільйонів кубометрів. Це газ, який в більшості імпортувався з Росії. Минулого року шістдесят чотири мільйони кубометрів газу, тобто майже в два рази ми зменшили вже споживання, спожило місто Рівно. Сьогодні пла-, план для підприємства вийти на споживання сорок мільйонів кубів, тобто ще на двадцять п'ять відсотків знизити.
Зниження відбувається завдяки альтернативним видам палива. Це щепа та відходи при обробці деревини. А Рівненщина – одна з областей, яка має найбільший запас деревини, котру можна використовувати для опалення.
Частину щепа, та, що в мене за спиною, ми вже її купували вже готовою, а то, що ми маємо перебити, ми купили відповідний матеріал у лісгоспах, прийнявши участь в аукціоні, привезли на цю площадку.
Замовляється спеціальний пристрій, щепобой мобільний, він приїжджає сюди і вже подаються дрова, інший матеріал безпосередньо в щепобойку і перебивається на щепу. Процес, в принципі, не складний, але ну, трошки дороговартісне обладнання.
В разі виникнення критичної ситуації з постачанням газу, саме котельні на біопаливі дозволять втримати систему теплопостачання в зимовий період. Тому Рівнетеплоенерго планує збільшити запаси електрогенераторів.
Зараз спілкуюсь з власником Рівнетеплоенерго фактично з вимогою забезпечити підприємство необхідною кількістю теплогенера-, електрогенераторів. Ми, як місто, виділили двадцять сім мільйонів гривень на закупівлю електрогенераторів потужністю чотириста, двісті і сто кіловат. Це буде до фактично, напевно, десять-п'ятнадцять генераторів в таких потужностях, як я називав. І нам їх потрібно буде для того, щоб закрити основні об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і котельні.
Сьогодні Рівненщина продовжує тримати лідерство з енергоефективності. Втім, в Рівнетеплоенерго звертаються до споживачів з проханням покращити ситуацію.
Єдине прохання, яке хочеться передати споживачам, у нас сьогодні великий борг за теплову енергію. Його все одно прийдеться платити. Прохання до всіх споживачів і до вас, до журналістів передати, що все одно цей борг треба буде платити як можна швидше, як буде нагода, прийдіть, заплатіть за тепло. Бо це гроші на газ, це гроші на електроенергію, гроші на щепу, гроші на зарплату персоналу.
Крім того, на Рівненщині розглядають і варіанти переробки аграрних відходів в теплову енергію, також як альтернатива використання дров та торфобрикетів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.